Всім привіт! Сьогодні команда ЦПД «Перемога» завітала на HumanKind Fest 2025. Це дитячий фестиваль, що об'єднує таланти та важливі справи. Ми поспілкуємося з артистами, організаторами і гостями не тільки про музику, а й про важливі ініціативи. Тому залишайтесь з нами, попереду багато натхнення.
Тож, пані та панове, ще раз добрий вечір. Ми починаємо.
Цей фестиваль, він про силу, він про добро, він про майбутнє і він про голоси дітей за майбутнє.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Ангеліна, доброго дня. А я хотіла запитати, що найважливіше ви хотіли донести через HumanKind Fest до дітей та глядачів, і чому це важливо у час війни?
Мені здається, сама назва HumanKind Fest каже сама за себе, бо з англійської вона перекладається як human – людяність і kind – доброта. Ми про те, щоб плекати у майбутнього покоління ці якості добра, ставлення до природи відповідальне, а також надавати насправді молоді голоси, виражати емоції, почуття, використовувати музику як платформу вираження своєї душі. Це дуже важливо для них організовувати такі платформи для підтримки, в першу чергу, їх талантів, їх морального здоров'я також.
Ми знаємо, що цього року ви започаткували екоактивність. Розкажіть про неї детальніше, будь ласка.
Я дуже пов'язана в своїй роботі з екологією, тому наш фестиваль мав бути екологічно відповідальним, тобто всі пляшки, всі пластикові пляшки, склянки, батарейки, все воно буде утилізовано правильно, бо це також частина місії, це про доброту до довкілля.
А які були найважливіші критерії при відборі фіналістів?
Тут вже у нас є неймовірне професійне журі, яке відбирало 10 фіналістів з усієї країни. Тому для мене, признаюсь чесно, також дуже цікаво їх почути.
And I can't take this no more. And you, I gotta let you go. And you know how my love set me free. Now let me get out this misery. Just show me the way To get my life again. You can handle me.
Таїса, півроку тому ти приймала участь у HumanKind Fest. Скажи, будь ласка, скільки часу зайняла підготовка?
Багато часу зайняла підготовка, тому що я дуже хотіла виграти на цьому фестивалі і дуже хотіла насолодитися цим, тому максимально підготувалася.
А от коли ти вже перемогла, яке в тебе було відчуття?
Емоції не описати, тому що вони мене переповнювали настільки, що реально їх неможливо було описати.
Ти дуже велика молодець. І скажи, будь ласка, що б ти могла сказати діткам, які зараз проходять той самий шлях, що ти вже пройшла?
Не бійтеся, все буде ідеально. Я бажаю вам перемоги і гарного настрою, а ще й кайфу.
Дякуємо.
Скільки б не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море. І хоч його хвилюють знов чужі вітри, тобі не забрати мене моє море.
Даня, привіт! Ми тільки що спостерігали за тобою на сцені. Скажи, будь ласка, що для тебе означає бути частиною HumanKind 2025?
Привіт. Для мене це особисто для мене це велика честь виступати на такому крутому конкурсі. Я вважаю, що тут три основні слова: це драйв, натхнення і можливість.
Скажи, будь ласка, а чи допомагає тобі творчість висловлювати свої думки або почуття у важкі часи?
Так, звісно, допомагає. Я вважаю, що творчість — це саме навіть не творчість, а музика — це сильний інструмент, який допомагає висловлювати свої емоції і переживання. Я почав писати пісні під час війни, в яких я висловлюю свої емоції і переживання. Це мені дуже допомагає якось розслабитись і висловити все, що в мене є. Да.
А скажи, будь ласка, чи думаєш ти, що майбутнє України, наші діти, так, чи можуть вони своїми голосами приблизити нашу перемогу?
Да, я особисто виступав на багатьох благодійних концертах. Ми збирали там на FPV-дрони, на машини, і я вважаю, що кожна дитина, кожна людина може внести свій вклад в нашу перемогу.
Дуже тобі дякуємо.
Дякую.
Hey, yeah, oh. I could feel it from the start. Couldn't stand to be apart. Slowly but you caught my eye. Something moved me deep inside. Don't know what you did, boy, but I had it.
And I've been hooked ever since. To my mother, my brother, my sister, and my friends. To the others, my lovers, my friends and present tense. And every time I see you, everything's I'm making sense.
Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки важливо організовувати такі фестивалі в наш важкий воєнний час?
Це взагалі супер важливо, це мега важлива місія, тому що діти не мають втрачати своє дитинство. Ми не знаємо, скільки буде тривати повномасштабна війна, ми не знаємо етапи її змін, чи через там рік ми зможемо взагалі збиратися на такі події. Давайте згадаємо, пару років тому ми на генераторах проводили події, тому що не було світла. Це все повітря, і якщо ми нічого не будемо робити, що ми будемо згадувати через 5 років? Те, що ми сиділи в квартирах і плакали під сумні пісні, а діти зростають тут і зараз. Вони не в бульбашці, вони не в якійсь капсулі часу живуть. У мене особисто є особлива мета, особлива ціль. Я зацікавлений в тому, щоб діти поверталися в Україну, тому що ми прекрасно розуміємо, дуже багато дітей зараз виїхало за межі країни. А саме конкурси, саме такого плану події дозволяють, аби діти бачили, що тут кипить життя, що тут є можливість розвиватися, що ці конкурси потужні і потужніші, ніж там в Європі чи де вони перебувають, і тим самим поверталися до себе додому. Тільки так, тільки так культура має бути, культура на часі, за що ж тоді наші військові на фронті гинуть та захищають нас. В першу чергу за нашу культуру, за наше життя, за те, щоб воно тривало, а діти були щасливі.
В інтернеті багато суперечок щодо етичності дитячих конкурсів. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як порівнювання дітей впливає на їх розвиток?
Чесно, я не стикався з цим. Коли був дитиною, мріяв про такі конкурси і брав участь в мінімальній такій міні-версії, лайт-версії такого плану конкурсів. Тому, якщо б у мене була така можливість, я був би щасливою дитиною. Я спілкуюсь з великою кількістю таких дітей, і від них я завжди чую тільки приємні враження, приємні слова. Логіку цього, ну, хейту чи цих коментарів я з одного боку розумію, тому що дійсно там порівнювати дуже важко. Але тут же ж питання в тому, що ми нікому не шкодимо, ні як члени журі, ні як глядачі, ні як там експерти. Ми даємо поради. У кожного з цих дітей є викладач з вокалу, викладач з акторської майстерності, батьки, які вкладають певні меседжі і певне розуміння того, чому ця дитина виходить на сцену і що потрібно для того, щоб вона набралася досвіду і в майбутньому вже виходила на сцену як повноцінна зірка. Чого зараз вартує успіх Артема Котенка чи Анастасії Демид, які нещодавно була на дитячих Євробаченнях. Тому я не вважаю це коректним казати про Неможливість порівнювати чи оцінювати. Це не оцінка, це не порівняння, це констатація факту, це пропозиції, це коментарі, а дитина, батьки, викладачі вже приймають їх або дослухаються до них, або ні. Але в жодному разі жодна дитина на жодному конкурсі, де я особисто був, не отримувала в свій бік якогось хейту чи критики, яка може там зруйнувати психіку дитини. Ну, це вже too much.
Минулого року ми були партнерами премії Музвар. А скажіть, будь ласка, чи чекати нам таку масштабну подію цього року?
Ви знаєте, завжди важко щось планувати. В нашій країні зараз кожна подія – це вже свято, і дуже приємно, що відбувається багато різних подій, від фестивалів до інших премій. І я знаю, що в цьому році ще ми побачимо не одну премію. Я скажу так, що ми готуємося, але кон'юнктура і ситуація в країні можуть внести певні правки.
Тоді ми будемо з нетерпінням чекати і дякуємо вам.
Переможниця другої версії фестивалю HumanKind Fest стає Катерина Попович!
Гучніше, гучніше вітайте володарку гран-прі другого фестивалю HumanKind Fest!
This girl ain't on fire. This girl ain't on fire. She walking on fire. This girl ain't on fire.
Катю, привіт! Ти тільки що перемогла у фесті. Скажи, будь ласка, які в тебе зараз відчуття?
Я дуже рада, тому що це такий чудовий шанс отримати авторську пісню. І тим більше тут у мене на сцені були такі емоції, ну, це не можна передати словами.
Ти сильно хвилювалася перед тим, як вийти на сцену?
Чесно, я дуже сильно хвилювалась, а коли вийшла на сцену, не знаю, це як валер'янка якась, мені стало набагато легше.
Скажи, будь ласка, а якщо б ти не перемогла, кому б ти віддала свою перемогу?
Напевно, або Лізі, або Дані.
Тобто їх виступи тобі сподобались найбільше. А чому?
Вони так зажгли, як я.
Як то я зрозуміла, так. А як тобі твоя творчість допомагає переживати якісь складні моменти?
Коли я слухаю, танцюю або співаю, то я наче переношусь в інший світ, у якому всі проблеми зникають.
Я б взагалі не хотіла, щоб настала така ситуація в житті, щоб я тебе таке питала, але такі у нас реалії, тому скажи, як ти думаєш, чи допомагає музика та майбутнє нашої країни, тобто ви, приблизити нас до перемоги?
Так, тому що ми майбутнє України.
Ну, мені здається, що музика, вона як веде нас у майбутнє, в якому все буде щасливо.
Я зрозуміла. Дуже дякуємо і вітаємо тебе.
Дякую.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал ЦПД «Перемога», долучайтесь до наших ініціатив та підтримуйте дітей України. А з вами була я, Вікторія Росущан. До нових зустрічей!